Упаковка. І на зараз даємо ще на демоділянки. У нас на реєстрації гібрид соняшнику Долар по технології Сумо, стійкий до 7 раз вовчка. Тому цікаво, кому отримати на демоділянку на 1 гектар 75 тисяч насінин. Будь ласка, пишіть, звертайтеся, коментуйте. В записі це відео буде в повному обсязі, тобто цей запис буде на каналі YouTube. На каналі YouTube ми розіграємо такі от монетки, як ми там і домовлялися. Yes, no, да, ні. Що робити? Їхати на поле, їхати, здавати, не здавати. Тобто їх буде три монети йти. Одна серебряна, золота та платинова, яку я тільки що показав. Розмовляти будемо ми за компанію виробника, компанія лайфбиохем. Хто з нами вже працює не перший рік, то я вам відносно цього скажу таку справу. Тобто каталоги, хто отримував 24-го року, тобто залишайте у себе, вони стабільні, вони гарантовані по складу мікрокомплексів.